Всім добрий день, добрий день. Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю своїх підписчиків, я вас дуже люблю. От, в мене є постоянні такі гарні підписчики, що постійно мене дивляться і постійно мені пишуть коменти. Так що отакий вам лайк. Я вам <laughs> даю свій лайк. Так що для нових людей, хто мене дивиться, я хотів просто представитися. Мене звати Сергій, я живу в Канаді. Живу в Канаді я з 2009 року, живу я там вже давно. І мої відео, я почав канал недавно, ну як недавно, місяців 5 тому, і я його тільки на початку розвитку розвиваю цей канал і мої відео про дальнобій. Взагалі, коли я починав робити свій канал, я думав, що я його просто зроблю, я буду показувати, я не знаю, буду показувати природу, там, щось біля дому, щось десь буду їздити. Але вийшло так, що на це в мене практично часу нема, тому що я більше в дорозі, я працюю шофером, далекобійником. І в мене оце ж то, що я хотів, оце знімати якби біля дому, показувати моє таке побутове життя, воно в мене просто не вийшло, бо там би просто, ну, просто би не було би відео. І виходить, що я почав знімати так як дальнобій. Ну, і я так само стараюся включати сюди так як домашнє життя теж, там, де ми, як ми відпочиваємо, куди ми ходимо і що ми робимо вдома. Так що для нових, ті, хто дивляться, ті знають, а для нових глядачів підписуйтесь, якщо вам подобається, ставте лайки. В моїх відео багато дуже зйомок про дальнобій з дрона, багато картинок, так що може вам сподобається. А це відео, яке я зараз буду показувати, це воно просто про моє так якби життя вдома. Що ми робимо вдома? І я вас візьму цього разу на лижі. Так що давайте, поїхали. Поїхали дивитися відео.
Ти більше стала.
Я пам'ятаю, чи я з'їжджала від цього навіть, отут до вас заїжджала, коли я на тому бані каталася.
І вміється. А?
І мені тут було смішно велике воно.
Ага.
І ти тут стояв, і ти тут мені казав, як правильно.
Чого ніхто не їде? Так ці хлопці гарно з'їхали були.
Fun?
У мене горить червоний там чи ні?
Так.
А?
Так, it's fun.
Ага.
Де буде тут перезуватися тут?
Та от тут я зараз на снігу перезінешся.
Боже, всі так їздять, ніхто не їздить, не понятно. Так, ну,
Бляха, я давно не їздив на лижах. Пару років. Я не знаю. Що? А пару років не їздив. Ну. О. О. А. О. У-ху-ху. Погнали! Оксана, може, пізніше поїде на лижах. От. Вона поки що думає. Вона так аж дуже не вміє їздити. Та я так само не спеціаліст в цих лижах. Ми так ще каталися на лижах, коли були діти малі, то ми сюди часто приїжджали. А зараз я вже давно не їздив сюди. Всі вже великі. От, Богдан сам вже живе. На роботу ходить, сам живе, Софіка ще з нами. От. Та ми вже не їздимо. Так. Я не знаю, зараз, напевно, буду падати. Ну, подивимось.
Оце тут з лівого боку сама така, ну, невелика гора для початківців. От я із неї буду зараз пробувати з'їжджати. О! У-у-у! Оця горочка. Ну що, поїхали? У-ху-ху-ху-ху! Я ще не забув! Я ще можу їхати. Але вони тут. У-ху-ху! Супер! Я думав, буду скоріше їхати. Окей. Хе-хе-хе. Поїхали. У-у-у. Опа! У-ху-ху-ху! У-ху-ху!
А! У-ху-ху! Ха-ха-ха! Nice! Отут внизу вже трохи тормозить. Тут вже треба відштовхуватися патиками. От. Але нічого. Треба мені було довшу палку взяти, щоб знімати. А вон Оксана. Вон Оксана з Богданом. Вон вони. Ой, зараз впаду. Ой.
Дуже гарно катаєшся.
Ой.
Дуже гарно їздиш.
Ага.
Тебе всі свої skills лишились.
Та щось трохи лишилося.
Easy.
Ну, ноги болять.
Там upstairs не можна? Downstairs. І downstairs там є такі столики зразу.
Це там, де колись лижі орендували. Чекай.
Угу. Там, де колись лижі орендували, внизу.
Чекай, ну подай мені, Оксана.
Там, де колись лижі внизу орендували, то там цей великий район, і вони зробили тільки для school groups area. Там столики і цей. А перед тим,
Бодя, ти не хочеш їхати?
то там є столики такі lockers, що можна, типу, свій food і так далі. Там мікрохвильовка теж є. Ну, але ми лишили upstairs той рюкзак, бо через те, що ми ж не сказали, що
Вони окей були?
Так.
Я не знаю, я без патиків не можу їздити. Як вони без патиків їздять, дуже тяжко. У мене рівноваги нема.
А ти бо що маєш патиків?
Я навіть не маю, I don't own sticks.
Тебе не було патиків?
Він ніколи не use stick.
Тебе не було патиків навіть тут?
No.
Патики мішають.
Я не гоню без них.
А як ти тоді баланс?
Тут вже починає дуже швидкість знижатися отут.
Угу.
Я вже мушу патиками цей підпихатися.
Підпахати?
Та.
Добре, їдь, я дуже happy, що ти маєш fun. І ми підемо погуляємо.
Я не маю fun без вас.
Лапочок, ми маємо fun, що ти їдеш, ми йдемо погуляємо. Якби я з тобою приїхала сама, то я би пішла би покататися, бо тому що, ну, no, я би пішла би покататися, бо тому що мені би не було що робити, а так мені є що робити.
Then go! Oh.
То ви що?
Або я мала би книжку з собою.
Ну то я довго і так не зможу їздити.
Покататися. Ми підемо, тут недалеко гуляти, тут недалеко. Я би взагалі хотіла би вийти, але Бодя каже, що це not a good idea, бо я би хотіла побачити. Але може, чуєш, Бодь, а оце там нема доріжки оцієї, бачиш, он там тако?
Баба хоче по горі вверх йти. Yeah, let's go.
Let's go.
А дивіться, щоб там якісь ці койоті і так далі не цей.
Да, там є.
Але ви як підете, ви надовго йдете?
Ну, я маю телефон, Бодя має телефон, подзвониш, якщо що.
Ну йдіть.
Давай.
Ти зайди, візьми сендвіч in your pocket і наливки їж.
Тобі винести сендвіч і чайок попити?
Чекай, ви там лишили на горі? В якій кімнаті?
Саме перше, you go upstairs and take a left.
Ти бачив це саме крайнє вікно оце во. Дивись. Наверху, бачиш?
Все, я поняв, та.
Прям в кутику.
Yeah, up the stairs and directly left.
Ну.
You'll see water bottles and two backpacks.
Окей, я поняв. То най там лежить. Окей.
Але там їсти не можна.
Добре, я б на дворі поїм, я візьму, піду на двір їсти. Як вони такі жадні.
А тобі вже? Ти вже будеш?
Ну, я ще йду. Я ще пару разів їжджу, та й цей. Та й посижу собі. Ну, йдіть. Отак. О. А поїхали ще раз сюди. Ух. Трошки. О. О. О, починається тут. Уху-ху. У. А. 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 О. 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 <laughs> Jesus.
Ноги вже болять. Йду я поп'ю каву, чай. А ще раз їду і все. І на тому кінець. Все. Опа! О, яка красота! У-ху-ху! А! А! Ха-ха-ха-ха! А! Ой, тут тормози трохи, отут багато снігу. Хотілося б скоріше. Тут вже внизу трохи підторможує. Отак ми їдемо. <laughs> Діла, вихідні! Канадські вихідні! <laughs> На лижах цього разу. Нормально. Дуже гарно. Опа!
О, погнали. Погнали до гори. Ще разочок, напевно. І будемо дзвонити. Оксана десь з Богданом пішли. Десь на гору вони пішли ногами. А не захотіли вони на лижах їхати цього разу. Оксана трохи боїться. Оксана давно вже їздила на лижах. Але вона їздила з маленької горочки. Маленької, як бейбі. Ну, а Богдан сильно їздив, я скажу. Я не знаю, що він зараз не хоче їздити, але він їздив дуже добре на лижах. Ой. Так що так. Так ми віддихаємо. Ой, зараз приїду додому, а залізу в гарячу ванну та й буду балдіти. Ну давайте добираємось до гори.
Let's stay here.
No, we're going home.
Let's stay here to do what?
What to do? What to do?
Та ти знімай.
Поїхали. Поїхали, батя. Підемо додому.
Again.
Я can relax. Я знаєте що? Напевно, нам треба picture и там, вийти на сніг, picture и зробити.
Давайте.
Окей?
Ага.
Ну йдемо.
I want to.
Мама любить picture и, правда?
Угу. Ми так гуляли так. Це було
І що, ви куди вийшли?
Yeah, we barely went anywhere.
файн.
Йдемо туди, будь, йдемо зробимо picture и, на.
Що?
Barely went anywhere.
Ой, тато, ми бачиш, що вони тут продали бренд?
А, тут такі столики. То ви могли тут лишати?
Але вони сказали, що
Тут нормально?
No, that's for schools.
там пише для school. Group.
Окей.
Для school group.
Ну, то там мені не можна. Я ходив вниз їсти, я брав бутерброди. І я ходив вниз їсти там, той маленький.
Ні, там можна, там. Так. Так.
Бо я так не хотів.
Is that here? Oh, yeah.
Ну.
Але ми погуляли, в мене все боліло.
Тебе боліло?
Ага. Ми по такому.
Ну добре, давайте робимо picture и і йдемо. Їдемо, так? Але ти диви, яка ти червоненька.
Так, бо ми дуже гуляли.
Ти цей.
Навіть Бодя не став.
100 років йому, так. Все, час їхати додому. Вечір настав.
Oh my goodness, look at this here.
Бодя? Закрито? Зараз, зараз. Такий льодик маленький. Рученька моя. Поїхали. Все, їдемо додому. Час їхати додому.
Oh my goodness. This is so.
Все, накаталися. Накаталися. Я накатався. Вони мене кинули.
Ой.
Зі мною ніхто не катався.
Oh my goodness. Ось я така tired.
Погнали.
Бодя.
Погнали. Дякую вам за перегляд, що подивилися це відео. Кому подобається, ставте лайк. Кому не подобається, теж ставте лайк. <laughs> Я отак вам скажу. Що не подобається, пишіть, будь ласка, все в коментах. Відео було таке простеньке, коротеньке. Так що пишіть, я буду старатися вам відписати практично зразу я стараюся. У мене ще багато нема підписчиків, так що в мене нема багато напливу, і я стараюся відписувати зразу. Так що дякую вам, дякую за перегляд, підписуйтесь і дивіться всі відео до кінця, будь ласка, це допоможе мені розвивати канал. Дякую.